Hey, yo, everybody, з вами Дензо Багаті, залетіли ми в режимчик, ви бачите, Hide the Body. І залетіли ми не в самі, да, а з Дімончиком, який воно <laughs> сховався на дереві. Дімон, ти що вже? Представляєш себе, що тебе вже того кокнули і ти ховаєшся чи як?
<laughs> Та ні, що це наоборот, я ховаюсь від свого друга, тому що, як ти поняв, то, ну, завалив я пару стренджерів і халепа.
Так, дивися, Дімончик, є халепа в тому, що в мене є сто коїнів, і тут є shop, я це думаю, що би і купити. Що таке прикольне?
М, ну, насправді, насправді, в мене є трошечки пасток. На жаль, я зараз не гляну свій інвентар, правда, але е, як мені пояснили в коментарях, в принципі, то ось до у нас є справа, бачиш, є така, типу, невеличка менюшечка, і мапи купляються якраз таки за коїни в цьому шопі, поняв?
А, йо-моє, це прям, ну, прям дорого.
Да, да. Того нам треба трошечки, типу, типа, нафармити.
Пофармити, виходить, да, щоб перейти на yard.
Єс, дам.
А, так слухай, тут можна купляти, тут треба мапи, мапи купляти поочередно, чи ти можеш в хаотичному, типа.
Е, я думаю, хаотично в цілому, типу, якщо нам е, просто пропонують зразу тако всі доступні купити, поняв, то, мабуть, яку хочеш, таку й купив і таку й граєш.
Ага.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Поняв, поняв, да-да. Я вальнем з тобою, чувач. Ти яку мапу взагалі хочеш купити?
Ох, я навіть не знаю, це тако подумати, то, ну, взагалі виглядає цікаво оцей Whispering, ем, типу, церква, поняв?
Поняв.
Оце, типу, щось таке от, цікавенько.
Що тебе, що тебе ще цікавить? І, в принципі, все, да?
Та й, в принципі, що прям цікавить, да. Остальні три карти, ну, типу, напевно, норм. Просто норм.
Так, чуваче, я ось дивись, я купив, коротше, бананову шкірку, купив бокс і lamp. Я не знаю, що це таке, якась лампа, ну, що чи не лампа.
Лампа. Да, це лампа, але.
Але на що вона?
А, вона, вона освітлює кімнату. Тут можна почитати інфо.
А, ну для одаренних, та? <laughs> Так, чуваче, е, значить, давай, стренджерів скільки?
Получається. А, е, почекай, тут, оказується, ще й в магазині є, типу, в- е, це як він, повітряний е, б- балун, поняв? Оцей кулька.
Лі...
О, повітряна кулька.
А, кулька.
І що вона робить? Типу, завдяки їй ти можеш, типу, оцього стренджера, коли завалив, просто, ну, поцепити цю кульку, він полетить в небо і все.
<laughs> Прикол.
Поняв?
Так ти поняв, це ж можна накупити просто мільярд кульок і постійно їх піднімати вгору.
Обалдеть. Да, да. І все.
Жесть. Так, чуваче, давай я нам створюю лобі. Давай з тобою так створюємо для двох гравців. Е, складність, чуваче, складність. Давай normal.
Давай нормал.
Давай normal вальнемо.
Е, стренджерів скільки буде?
Хай буде два, типу, один мені, один тобі.
Е, так, так, так. Е, ніч включаємо чи будемо без ночі грати?
А я навіть і не знаю, за що той параметр відповідає, якщо чесно.
А, поняв. Тоді, тоді я створюю лобі, залітай до мене, чуваче. Щас з тобою будемо просто рубашити чуваків.
Let's go.
Так, чуваче, це, це могильник, ти поняв?
Опа. Ага.
<laughs>
Ага.
Я не хочу це фармити.
Ага.
Я просто зайшов і купив, щоб ми з тобою поіграли. Так, чуваче, а откуда? О, тут можна в могили ховати типів. Ти поняв, диви?
Ну да, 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 оце ж.
Жесть. Так, чуваче, я відкрив вже могилу, я готовий.
Прикольно.
А де цей? А, ось, кстати, knife, ножичок. Що, я їх рубашу чи як виходить, да?
А, почекай, я хочу просто подивитись, хоч, хоча б розібратися, куда, да.
А, хо... нички, нички пошукати. Ну, ось цього гроб є один, але він просто не відкривається.
Ну він не відкривається, да.
Да, да.
Ну тут, походу, здебільшого, да, кущики, здебільшого кущики, та й все.
Кущики, кстати, є ось, диви. Ну, слухай, тут місця прям маловато.
А оце сюди можна? Ні, ні.
Насправді таке.
Да, тут, тут якось, ну, типу, я думав, буде по- поярче, я думав, ми прям в оцій церкві ось будемо, диви.
Да-да-да-да, хоча би там би.
А воно ні.
А ми можемо ще колони тут двигати, ти поняв?
Да, тут прям можна, ну, типу, ко- короче, обалдеть.
<laughs> Так, чувак.
Це прям обалдеть.
Берем, беремо цю мачету, отако їм по шиї, тако робимо, щоб були обалдеть. Так, let's go.
Давай.
дванадцять секунд у нас. Ти куди мо? А, я думав, що ти мого забрав. Тік.
Ні-ні-ні, я тут другим пацаном займаюсь.
Дімончик, як думаєш, скільки можливо вмістити оцих нубіків в гроб? Ой-ой-ой-ой-ой, Діма.
А я не знаю просто, як його закривати. Я, я оце думав, він замітить чи ні. <laughs>
Жесть. Я просто, знаєш, я в себе тут закрив прям ідеально. Обертаюсь тако до тебе, а там прям вообще, поняв, халепа. <laughs> Так, дивися, сразу тако відкриваємо.
Ну-ну. Ну. Єс.
Так, беремо ножичка і рубашимо цих челіксів. Бем-бемс. Все, Дімон, у нас є п'ятнадцять секунд з тобою їх сховати.
Пробуємо.
Ух ти є. Так, дев'ять секунд. Так, ну слухай, в принципі, я його заникав.
А в мене не закривається ця штука так, як повинна.
Все, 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 не трогай її. Не трогай, дивись, він свій спокійненько пройшов.
Все, хух. Та все. Все, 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 нормально.
Знаєш, що я це думаю? Дивися, тут є супер така велика кладовка, ось це, да. А, як думаєш, дивися, якщо ми з тобою візьмемо ось оці кришки від гробів, позакриваємо, да, візьмемо ось цю стінку.
Так тут у нас ось ось ті є, да.
Да, і зробити просто мега ящик для трупів.
Ну, це ж, напевно, так і повинно працювати, я так думаю.
Давай ще сразу з тобою його побудуємо, поки їх не будемо рубашити. Пам-пам-пам.
Угу.
Так, а ці ж не, не пропадають. Оці закриті гроби я теж би, знаєш, би використав би.
Оце ж да, я вже якраз їх трошки трогаю, поняв. О.
Ай, не, ними ще й кидатися можна. <laughs> Що не можу поняти, а як його, а як його рівно поставити, крутити?
Да. О, тут у нас ще, дивись. На R.
Ні, так він отако крутиться, поняв?
Ні, ти п- постав R, тепер. А, почекай, не поняв.
Як його рівненько поставити?
О, отако.
Отако, да, як ти то крутиш? У мене виходить.
Ну, просто включив логіку трошки, поняв.
Ні, ну там той X є, но я нажимаю, і в мене нічого не відбувається просто, поняв?
Ні, то не X, ти, ну, в тебе R і T, англійська.
Ну, так те мене отако крутиться, бачиш?
Поняв? Ну, це T.
А, все.
Тепер ще раз. Ну, поняв, да.
Все, поняв, та.
<laughs> Я поняв тепер, як воно працює, чуваче. Але поняв, гроби буде тако, знаєш, незручно їх передвигати.
Почекай, ось що. А, стоп, а ми не, не дуже то й зможемо закрити це, да? Угу.
Треба кришки ось оці, поняв, дивись. Просто беремо ось оцю кришку.
Та ні, ну ми просто з- завдяки кришкам, ми просто завдяки кришкам зможемо запихнути більше туди в ящики.
Диви. А ну убери ось цю статую.
Почекай, дай, я- я хочу, хочу попробувати. Якщо я, допустимо, так зроблю.
Ти побачи.
Щас, ти не поняв, що я хочу просто ще.
Ну, ти ще ж розчитуй на те, що нам треба буде їх якось туди закидувати.
Я просто хочу подивитися спочатку, диви. Ой-ой.
<laughs> Щось воно на тебе падає трохи.
Оп.
<laughs> Диви.
Ні, не, не оп, а ну, почекай.
Це робиться отако. Оп. Ух ти.
<laughs> Ага.
Я думаю, я думаю, що в мене вийде. Щас, щас все буде. Провіряй. Бемс. Диви, красота просто, чуваче.
Ну, я розумію, просто ми туди б могли б запихнути, поняв, пацана, в оцю штуку.
Так, пацан, я це діло відкриваю все. Отако ставлю його акуратненько. Давай-ка оцю штучку да, ми приберемо з тобою. І подивимося, скільки їх просто туди влізе. Ти готовий? Я їх починаю різати.
Давай, давай.
Оп-оп-оп. Все, Дімон, let's go.
І погнали.
<laughs> Бо ми з тобою вже якось провіряли таку задумку, знаєш, і сховали ми з тобою, я не пам'ятаю, скільки ми тоді сховали в у ванні чуваків.
О, ну чуваків шість, напевно, ми десь тако сховали.
Дивися. А ну цікаво.
Або, або, або. А ну.
О, намана.
Ну він посунув, поняв? Він посунув.
Він то посунув його, але <laughs> поняв, він його до кінця тож не відкрив.
<laughs> Ну да.
Диви, тактика робоча, чуєш?
В цілому.
А тут ж. А тут же ж безкінечна, да, кількість ігор?
Е, а я так і не поняв. Ну, по ідеї, дам. Поки от не програєш і все.
Так, я рубашу, Дімончик, бемс. Ух ти йо, а чо другий не зарізався?
Давай.
А вроді. Та він не зарізався!
Халепа.
Жесть! Так, Дімон, закривай, закривай швидесенько! Ух ти йо. Ти поки його прокрутиш. О, поставив.
Та в мене воно просто.
<laughs>
Мене просто воно не так взялось трошки. Ну він оцю штуку може посунути зараз.
І. Отако.
О.
Все. Пішов в дупу, чуваче. <laughs> Там ні черта немає. Все, диви.
Обалдеть.
Так ми туди щас наховаємо з тобою гроші тут налутаємо на цьому режимчику, я тобі кажу, прям тону.
Ну.
Так, Дімончик, давай-ка їх робимо харакірі. Оп, оп, оп. Сразу потащили.
Давай, let's go.
Бемс, бемс, бемс. Тіпа закинув. Вилазь.
Оп.
І це все діло тако акуратненько ми з тобою закриваємо. Все, імба.
<laughs> Це прям жесть. <laughs>
А ну? Я ж надіюсь, що він не відкриє цю всю двіжуху. Случайно. Да, він не відкриває! Він взагалі нубасик.
Та, він просто лобом, типу, б'ється і все.
<laughs> Бо тоді він у ванну прям залітав і все зносив.
Ну.
Так, давай, я відкриваю наш сейф трупів. Бенз. Я готовий, заряджений. Потащили.
Let's go.
Так, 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 так. Опс. Закинув. Вибігай, Дімончик.
Оп.
О, вроді ок. Хоча, бачиш, трішки кри- кривовато я його поставив, і він, мені здається, що він може його просто штовхнути, і воно впаде.
Ну, вроді дам.
Типу, його ще треба адекватно ставити.
Щас побачимо.
Ні, нормально.
Ні, все нормально. Фух, окей.
Так, скільки ми ж туди втрамбували типів? Бо я так дивлюсь через дірку, там прям багато їх.
Ну там прям да.
А ну давай посчитаємо, дивись, один, два, три, чотири, п'ять, шість штук ми вкліпашили сюди. Жесть.
Таки дам.
Так, Дімончик, давай-ка їх різати, я, в принципі, готовий. Де цей ножик? О, і тако по шиї обом. Бемс, потарабанили їх. Неси, неси когось.
Несу, несу, несу.
<laughs> Оп, так.
<laughs> Let's go.
І це все діло. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Тут зараз головне не зафайлити і успіти його закрити, да.
Не поламай. Не поламай.
А ну?
<laughs> Буде біда.
Буде прям вообще конкретна біда. Ні, ди.
Жесть, так поняв, це ж вообще легальна схема, як фармити коїни.
Ну, в цілому, насправді, да.
Типа, достатньо всього назбирати там, ну, з горем пополам якось ті коїни, да, придбати цю мапу, та й в принципі, і просто ходити ховати тіпів в одну кучку.
Ну, і назвати відос "Шок!
Let's go. Ти другого не зарізав!
Знайшли баг! Да-да-да, бачу." <laughs>
Давай. Ти поняв, зарізав і все одно наненекає.
Давай, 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 давай.
А я не бачу, поняв? Ух ти йо.
О.
Перестарався. Нормально? Вроді да.
Наче да.
<laughs> Вроді як да. Диви, просто чувак ходить і навіть нічого. Ух ти йо.
<gasps>
Оце, оце прям. Так, жди, поправити. Опс, нормально. Оце, оце прям було.
Ну, це було це було близько.
<laughs> Да, да, да.
<laughs>
Так, мені кажеться, треба просто трішки оцю двіжуху отако вирівняти. О, отак норм. Так.
Ну, він просто все одно ж буде трошечки тако сюди підходити, типу, поняв, і сунути.
Ну да, і час від часу все одно його продвигати. Так, так, вісім, вісім челіксів вже є. Так, давай. Давай двадцять штук, як думаєш, втрамбуємо? Я думаю, що реально вообще це зробити.
У, двадцять взагалі виглядає як да. Ну, типу, це прям буде купа-купа.
Давай, поїхали, чувачі, їх різати. <laughs> Давай, я тобі представ...
Ти десь но ти десь ножика відкинув, я тепер не знаю, де він.
Що? А, да? Він, по ідеї, там і валяється.
Ага.
Чекай.
Осьо він аж де, диви, осьо, за деревом був.
Де? Чекай.
<laughs>
Диви, Дімон, ми можемо отаку їх взагалі пихати.
А. О, чувачок.
О, ріж! Я, я не знав, що вони активовуються від цього.
Халепа. <laughs> Це прям руїна.
Це, це прям реально конкретна халепа. Я поняв, знаєш, що думав зробити просто? Їх туди запихати і там їх зразу різати, поняв?
Ага. О.
<laughs> Чувак, воно просто...
<laughs>
Воно саме впало! І скільки ми коїнів залутали?
Жесть.
Так слухай, а ми то налутали, то жесть?
Скільки там?
двісті десять коїнів.
А скільки? Да?
Да. <laughs> Ми з тобою сховали.
Мене просто чогось менюшка залагала, поняв?
Ми з тобою туди заховали, получається, дванадцять штучок, бо е, двох ми з тобою сховали по гробах. Туди ми втрамбували дванадцять, слухай. Ні, ну це прям реально кайфово.
Ну, в цілому. Аби ще ця штука не впала, було б добре.
Да, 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 було би прям вообще дуже класно. Так, Дімончик, я це посидів так покумекав. Да, знаєш, що я зроблю взагалі? Я ще зроблю одну таку чудову штучку, і ми з тобою продовжимо їх ховати. Отак от.
А, опа.
<laughs> Ага, все.
<laughs> Нормально.
Да, у нас з тобою челендж. Давай-ка їх зараз якось адекватно тако поскладаємо.
Да.
Якось отако.
Тільки тепер. Ну, зато ми тепер знаємо, що їх вообще совати не можна.
Якось отак? Да, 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 да. Так, Дімончик, бери, бери ножичка. Я щас оцю двіжуху отако поставлю. Якось адекватно. Та й в принципі, я готовий. Ух ти йо, просто розкидав тіпів.
Давай, let's go.
<laughs> Бемс, закидаємо.
Оп.
Так, нас є... Ти вийшов, да? Ти вибіг сюди.
Да-да-да.
Оба. Так, ну, <laughs> надіюсь, що наша тактика спрацює. І знаєш, в чому прикол? Хоч ми з тобою і воскресилися, то коїни нам то насчитало зверху. Жесть, він пихає!
Ой-ой.
Ти бачив?
Ну.
Як він залетів туди вообще?
Да.
<laughs> Він прям гнидюк якийсь, поняв?
Да, а тобі не кажеться, що він з кожним разом все сильніше і сильніше це все діло пихає?
Ну, отут треба оцю саму конструкцію якось, може, трошки порухати.
Давай її, може, якось усилимо. Дивись, я пропоную взяти оцей гроб і взяти його і поставити, може, якось із цієї сторони щас. Його хочу розвернути.
Ну, нам це трошки буде заважати. І там же ж дірки є, я не, не просто так туди при, приніс його, поняв?
А. Поняв. Ти його сюди тако якраз таки положив, щоб його не було видно знизу. Якось отако, да?
Угу.
Його поставив, якось отако його би тако поставити, щоб він ще не падав. О, вроді, в принципі, ок. Ти готовий? А, ну ти не готовий, Дім.
Я оце просто, я просто думаю, тут дюрку аби закрити, поняв?
<laughs> Ти щось. <laughs> Чувак! Так можна дюрку закривати от такою взагалі штукою.
Ну, кстати. Що, я прибираю стіну?
А ну давай-ка щас подивимося, чекай. Ну поняв, проблема в тому, що воно наскільки велике, що я коли його двигаю, я взагалі не бачу нічого перед собою.
Ну, щас давай я ще попробую.
Давай ще ти, може, попробуй.
Ой-ой-ой. <laughs> Яка біда.
А ну чекай, а ну попробуй закрити. Попробуй повністю закрити щас. Мені цікаво провірити щас одну двіжуху. Мені треба витягнути оцього одного кукумбера. Я би хотів би постаратися, можливо, бо якось його через верх, типу, закидувати, поняв?
Ну, о, тут повністю в нас все одно не вийде.
Ні, ну, взагалі не виходить. Як будто би, оце, це, що ми з тобою робили, це саме такий оптимальний варіант. І з тою стіною, якраз таки.
Ну да. Да, і оця штука, вона прям якась шатка, поняв, стояти не хоче. Короче, ми її в баню викидаємо.
Давай-ка якось його отакого бемс. Треба щас приміряти, що воно все встає. Ано. О, на мене. Все, чуваче. Я думаю, що їх можна рубашити. Диви, що там робиш оце? Що ти там?
Час.
Що ти вже хатки ламаєш?
Я, я, я по... Ну, по, поправляю, поправляю, я нічого не роблю.
Отако це робиться, бемс. Все, поправив.
Поняв. <laughs>
<laughs> Тепер його точно не відкриє. Так, де там ти вже ножика потеряв?
Я? Я там оставив.
Та, так ти ж різав.
Я тут ось він, він тут є.
А, він, він під ними просто. Ой-ой, все, я поніс.
Забирай, давай.
Поніс, поніс, поніс. Епс, закинув.
Let's go.
Так, Дімончик, покемончик. Ой-ой-ой, шість секунд. Надіюсь, що вона не впаде. О, вроді, вроді нормально.
Все.
Ано.
Наблюдаємо.
Дивимося. Так, пішов він туди. Бемс. О, на цей раз прям вообще ідеально. В смислі?
Як ти замітив? Що ти зробив? А, він через дюрку побачив.
А, от говнюк, ти поняв який?
<laughs> Просто він отут того пихнув. Да, да.
Не, ну слухай, я, я, конечно, не бізнесмен, поняв, но тактика є незмінною, братуха. Ми з тобою продовжуємо цю ігру.
М, я поняв.
<laughs> Давай, давай уселяти.
<laughs> Я, я, я поняв.
Давай це якось, чуваче, уселяти.
Якось, да, тут треба допрацювати, позатикати ці дірки.
О, давай, знаєш, чим затикнемо оту дирку? У нас є ще одна отака плита.
М.
Можна нею вальнути взагалі-то. Отако якось.
Я би якось просто поняв, отут щілину оцю треба закрити. Коли він штовхає стінку, ну давай.
Ану, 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 прибери цей гроб. Перебери гробика. Я щас його, чуваче, отако якось і закрию.
Давай.
Ой, ну, почти. А, і все, вона застрягла. Воно застряло все, чуваче. Вона всередину просто пролізла. Так, Дімончик, давай.
Нормально,
Давай-ка якось може. Отако, да? Норм буде? Диви.
Ем, ну, ні, тут він як відходитиме, то може бачити тебе, поняв? Надо якось.
А, ну давай я ще ще перенесу таку махіну, але від неї взагалі нічого не видно.
Ну да.
Ну-ка, якось, якось би її отако.
А, так у нас ще отакі сюди, диви.
А, так слухай, з такими двіжухами можна прямо набудувати хатки. А де, де, де ти знайшов їх? Я таку манюню знайшов, дивися.
А я не.
Я таку маленьку знайшов.
Десь стояло.
Оп. Якось отаку би її поставити. А у нас тут багато. А, ось цього вони, чувачі, лежать. Я знайшов.
А я тут уже построїв, диви, все, тут. Я думаю, тут хватить, ні? <laughs>
Я тако прям підіпру його, поняв, що прям <laughs> наверняка в нього нічого тут не замітив він. Так, чуваче, ну все, це, це наша крайня попитка, бо мені вже робокси їх чесно жалко. Давай пішли їх різати.
Так, іду, іду. Давай.
Так, let's go.
Оба! Let's go.
Ух ти, я застряг.
Аж сальтуху пацани зробили.
Аж застряг, чувак.
<laughs> Оп.
Бемс. Так, закидаємо тіпочків.
Е, застряг!
Але
Закривай, закривай мене так, закривай мене так.
закривати з тобою.
Да, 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 да.
Дві секунди, поставив.
Більше, більше в нас немає виходу.
Ти там, головне, не шевелись, щоб воно там нічого не попадало, поняв?
Все, все, я даже не дихаю.
Оп. Дивись, дивись, дивись мені. О, ой, тут дирка появилась, чувак. Так, треба сховати, схов... собою сховати. Нормально. Ти би бачив просто, от того ця плита одійшла, і там, поняв, трупа видно. <laughs> Вилазь, подивись просто.
<laughs> А ну?
От я боявся, що він от того побачить, поняв?
А, да, да, да. Оце ж я ж кажу, тут треба заткнути ще чимось, поняв?
Їх треба зараз поскладати, оцих типів.
Але. м,
Такого легесенько.
Диви, диви, яку я біліберду знайшов. Оп.
Що я там знайшов? Зараз я цих типів складаю, бо в нас тут вже місця дуже мало. О, натрамбував, чуваче. У нас тут пів вагона вже завалено. Тут ще, ще можна таку, таку кількість накинути.
Ну.
Так, я несу тобі хелпую. Я думаю, що можна взагалі ще.
Так, манюсіньке, поняв?
Ти йо.
Ні-ні-ні, почекай, я оце питаюся закрити оцими штуками.
Ти йо, щас хочу цей гроб закрити, бо я його случайно тронув.
Тут вообще не можна нічого трогати, поняв? <laughs>
Да-да-да-да. О, а ну-ка, якось би його. Оцю халабуду отако, да?
Оп.
Нормально?
Ну, він, я боюсь, просто може перекинути, поняв, оцю штуку білу.
Ну, тоже да, тоже да, тоже можливо. Хорошо. Так, ну в принципі. Ой, упав, упав ти, братуха. Давай-ка не падай, а будь отамо зверху. Все, поїхали, Дімончик.
Ну, ми вже, диви, двадцять два пацанів сховали.
Да, вже багато.
О, Ден. А, ні, все нормально. Я подумав, уже ніж, поняв, забагувався, м, ну, біля прозрачної стіни.
<laughs>
<laughs>
Так, я закинув.
Оп, ага, закинув. Все, я закинув.
Поправив, да, його?
Да-да-дам.
Так, бемс, все, дюрку закрили. Так, і що? І що він на цей раз скаже? Я би очманів би, аби він до тої плити.
Ну. Ой-ой.
Тихо. Діма! Ну.
Халепа, халепа!
Все, <laughs> все.
Ну. <laughs>
Ну, жесть, ми з тобою зафейлили, чуваче. Ти теж хотів її поправити, да?
Обалдеть. Да, да, да. І ми вдвох взялися, а толку.
<laughs> А толку то ніякого. Ну і що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати наш відосик. Я надію, що він вам сподобався і ви підтримаєте його своєю вподобайкою. Також підписуйтесь на мене, на Дімончика, ми будемо вам дуже-дуже сильно раді. З вами був Дензо, Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.